Він бачив смерть побратимів, втрачав на війні друзів і щодня рятував життя українських захисників і захисниць. 26 липня у Горішньоплавнівській громаді прощалися із бойовим медиком Андрієм Волоковим. Живим коридором і квітами присутні на траурній церемонії громадяни провели домовину з тілом військовослужбовця до місця його останнього спочинку. Віддати шану герою прийшли побратими, представники міської адміністрації, рідні, друзі, колеги й усі, хто знав Андрія Волокового. Прощальну промову виголосив міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги. Сьогодні Горішньоплавнівська громада проводить нашого лікаря, солдата Збройних сил України Волокового Андрія Вікторовича за межу обрію. Народився Андрій Вікторович 25 березня 1986 року в селі Млинки Онуфріївського району Кіровоградської області. У 1988 році родина переїхала до Комсомольська. Після закінчення 9 класів загальноосвітньої школи номер 1 навчався в Кременчуцькому медичному коледжі. Потім працював у складі бригади екстреної медичної допомоги в нашому місті. У 2012 році закінчив навчання у Дніпропетровській медичній академії. Працював у медичних закладах Кіровоградщини, паралельно викладав патологічну анатомію у Кіровоградському філіалі Донецького національного медичного університету. Із 2019 року працював у лікарні міста Горішні Плавні. 25 грудня 2023 року добровольцем пішов на російсько-українську війну. 19 липня 2024 року медик військової частини, солдат Збройних сил України Андрій ВОЛОКОВИЙ відійшов у вічність в селі Гончарівське Чернігівської області.
Світла і вічна пам'ять про Андрія Волокового назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Добрий, товариський, працелюбний, позитивний. Саме таким запам'ятали Андрія Волокового колеги і побратими.
Андрій був надійним побратимом, професіонал свого діла. Таких професіоналів нам зараз буде не хватало. Їх і так не хватало катастрофічно. Їх зараз взагалі, ми будемо без нього як. Він знав свою роботу. Він працював, як би сказати, я то кажу, 24 на 7, а він було, щоб у нас би 72 на 7, він би і всіх 72 працював би. І це все він працював. Він себе не беріг. Просто, як кажуть медики, вони не можуть всіх спасаєте, а на своє здоров'я ви забиваєте. Отак і воно було і з Андрієм. Було і в нас і екстрених случаїв, і не екстрених, і екстремальні виїзди. І він ніколи був завжди життєрадісним. Шутник. Шутили ми з ним. Я йому колись сказав, була б у нас друга обстановка, я б все віддав би, щоб я вас в житті не знав. Ну, це багато хто людей не розуміє, що ну, не то, що я був проти них. Я просто, щоб поміняти цю всю, якщо б ціна вопросу була в цьому, то я лучше б ніколи не знав би своїх цих хлопців. Ну, а так вийшло, що ми їх знаємо, і ціна вопросу цієї дружби у нас дуже велика. І дуже тяжко. Хай спочиває з миром. І дуже йому дякуємо за те, що він дуже багато людей спас.
Він щиро вірив у перемогу України й цю надію вселяв іншим. Прощаючись з Андрієм Волоковим, ніхто не стримував сльози скорботи, адже немає байдужих до спільного горя. Державний прапор, що накривав домовину з тілом бойового медика, передали його матері. Віднині цей синьо-жовтий стяг стане частиною родинної пам'яті про солдата Збройних сил України Андрія Волокового, який під час несення служби врятував безліч життів побратимів. Під залпи почесної варти поховали героя на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.